Найближчими днями погода в Україні буде не надто приємною. Будуть дощі, шквалистий вітер у більшій частині країни. Вже незабаром погода погіршиться, а в яких саме областях, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 23 березня, холодні дощі йтимуть у Закарпатській, Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях. На всій решті території країни буде без істотних опадів та буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 2 до плюс 5 градусів. Дорогі глядачі, 35% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 24 березня, дощі та хмарна погода буде у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій та Черкаській. На всій решті території опадів не очікується та прогнозується суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер очікується рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря в цей день буде також від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 2 до плюс 4 градусів. У вівторок, 25 березня, дощі йтимуть все також у всіх західних областях та у Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській та Житомирській. На решті території країни буде переважати сонячна з невеликою хмарністю погода, без опадів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. З цього дня в Україні потеплішає, та по всій країні вже очікується від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла, а у південних областях місцями аж до плюс 18 градусів. Вночі по всій країні також потеплішає та вже буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!